Одного солдата запитали, що, на його думку, означає покаяння. Він відповів: Господь сказав мені: стоп, увага, поворот, кругом через праве плече, кроком руш. І це все, що потрібно. Зверніть увагу на прості, прямі і сучасні слова, записані премудрою людиною в книзі приповістей. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Хто признається, той кидає їх, той буде помилуваний. Мартин Лютер говорив: істинне покаяння – не повторяти зла. Насправді, покаяння не може бути щирим, якщо воно не приносить змін. Божий план відновлення грішника, що йде до погибелі, включає не тільки стоп, увага, але також кругом і кроком руш. З цього часу ми стаємо іншими людьми і йдемо в іншому напрямку. Минуле гріховне життя залишається позаду. Щире покаяння – це не тільки смуток про зроблений нами гріх, але й залишення його.